Хвилиночку. Ми з вами на лекції розглядали, е, вже почали розглядати е, програмне забезпечення, яке використовується у готелях. Розглянули з вас, з вами е, EasyEMS і розглянули з вами ще е, Fidelio, так? І е, що я вас попрошу зробити? Е, треба зроби, е, зробити на базі інтернету, е, літератури е, порівняльний аналіз програмних забезпечення управління готелем. А в чому суть, зараз я відкрию. Це завдання також є, стоїть як завдання три чотири в нашій папочці завдань. От. Провести порівняльний аналіз програмного забезпечення управління готелем не менше чотирьох програм. От, у вигляді табличку. Критерії ви е, обираєте самостійно, да? Тобто е, головне, щоб ви мали змогу порівнювати між собою. І е, зробити презентацію одного з програмних забезпечень, яке вам е, найбільше сподобалось по результатам вашого аналізу. Для чого це робимо? Для того, щоб ви ознайомились з тим, які є е, функціональні продукти. От, е, їх є доволі багато, е, і якщо ви просто закинете в тому ж пошукачі Google е, саме там програмне забезпечення управління готелем, ви побачите доволі е, широкий спектр різноманітних продуктів. Е, у кожного з цих продуктів є свої плюси-мінуси. А як має виглядати е, аналіз? Зараз покажу приклад.
До речі, таке питання до вас, шановні. Скажіть, будь ласка, в- е, як просувається курс медіаграмотності на Прометеусі?
Я вже завершила.
Угу.
А цей курс є обов'язковим для вивчення та проходження?
Чудово. М, Ну, курс медіаграмотності ми з вами домовлялися, що а, до наступної нашої з вами зустрічі, не до сьогодні, а до, до тої, що буде, що всі спробують пройти, як, а, як мінімум, щоб ви були ознайомлені. А, дивіться, можна зробити е, в такому форматі, можна в, де, в деякому іншому, да, тобто програмне забезпечення, назва, а, хто розробник, там основні плюси і мінуси, можна деталізувати е, різні критерії різними стовпчиками. От, ну і тут, відповідно, порівняти між собою. Ну і головний момент е, висновки. І однієї з цих систем, відповідно, треба, щоб е, була презентація тієї системи, яку ви м, обираєте. От. І е, що ви будете робити якраз по цій презентації, ви будете робити коротку доповідь на наступній з вами е, зустрічі, описуючи головні моменти переваги, плю- м- мінуси тієї чи іншої програмного забезпечення. Ось таким чином. От, тобто, що ви робите? Ви а, робите аналіз у вигляді таблички з висновками і робите презентацію. Так, питання.
Та, в принципі, все зрозуміло.
В принципі, е, завдання не складне. От, е, я думаю, так, я дублюю зараз посилання на саме завдання також в чаті.
Так. <clears throat> Зверніть, будь ласка, увагу, коли будете порівнювати, коли будете порів... робити ось таке порівняння, ми з вами говорили про те, що в будь-якому програмному забезпеченні, яке є для готелів, мають бути присутні певні модулі. Пам'ятаєте, ми про це говорили на лекції. І е, коли будете робити аналіз, то велике прохання, зверніть, е, будь ласка, на це увагу, які модулі присутні у тієї чи іншої про- програми як такої. Чому? Тому що е, якщо ви м, подивитесь, то звернете увагу на те, що е, не всі програми мають абсолютно всі ці модулі. Ну, зокрема, наприклад, у більшості програмного забезпечення для готелей відсутній, відсутня система C R M. Да, тобто система для здійснення взаємин з клієнтом і аналізу отриманої інформації саме від е, клієнта. Але при цьому е, практично завжди присутня так звана P M S, тобто система первинного обліку, це якраз оце все бронювання, управління номерним фондом і так далі. Да? Тобто зверніть на це увагу, тому що чи є, чи немає цих модулів, воно є доволі важливим. Зокрема, <clears throat> якщо е, уважно подивитись, то о, які моменти? Ну, наприклад, в Наприклад, є е, такий важливий момент, що не у всіх е, програм є інтеграція з глобальними модулями, е, які стосуються інтеграції з бронюванням. Да? Тобто, що я маю на увазі? З тим же букінгом частина програмного забезпечення працює чудово. От, в той же час є цілий ряд вже таких великих гравців на ринку, у яких з цим доволі великі проблеми. От, е, і тут відразу виникає е, важливий момент, без якого ми от, е, будемо мати цілий ряд складнощів в сучасному веденні бізнесу, саме в сучасному. А, на що я хотів звернути увагу? Да? Тобто, а, а, має бути модулі бронювання для сайту, інтеграція в ідеалі, має бути сі ар ем-система, пі ем ес-система і е, ще має бути автоматизація продажів. От, е, це те, що є в сучасному. Те, про що я зараз говорю, я вам паралельно е, коротко от, ці основні системи, е, які є максимально необхідними для сучасного бізнесу, я вам зараз скинув. От, е, це ті аспекти, на які треба звернати, звертати увагу. От, в, в ідеалі має бути ще конструктор сайту для готелю. От, е, що я маю на увазі, да? Тобто от у нас, якщо коротко, зараз скину також в нашому чаті в Телеграмі, перелік того, що має бути: сі ар ем, пі ем ес, Channel Manager, Booking і конструктор сайту для готелю як такого. От. Це ті аспекти, без яких ми, ну, в сучасному світі дуже складно буде вести бізнес. Зверну вашу увагу на те, що якщо ви подивитесь, да, то найбільш розповсюдженим до останнього часу у нас а, був той же Fidelio, а, була Опера. От. Питання до того, наскільки є вони відповідними сучасним вимогам. От. Якщо ми говоримо про сі ар ем-систему, то тут ми стикнемось з тим, що, на жаль, до останнього часу А саме до двадцять другого року більшість сиділа бізнесу взагалі в Україні сиділи на Бітріксі. А Бітрікс – це російська платформа. От, і, е, тут такий момент, що у Бітрікса дві були перега-, переваги – це сі ар ем-системи і конструктори для сайтів. З іншого боку, у них не було, е, специфічних, е, програмних продуктів саме для готелів, але у великої кількості, м, програм готелів і ресторанів у них, е, робили штучну інтеграцію з Бітріксом для того, щоб використовувати саме сі ар ем-системи. Ем, зараз всі активно шукають, е, альтернативу. От, е, частково, м, були використані, ем, ті ж Servio, е, аналоги сі ар ем-системи і так далі. І тут є якби певні нюанси. І якщо забажаєте, можу скинути і декілька профільних статей на рахунок того, як це заміняється зараз, враховуючи, е, ці ситуації з війною і з тим, що необхідно робити адекватний перехід. От, е, то можете подивитись, які рекомендації є доволі непогані щодо того, як треба змінювати або треба змінити, от, на те, щоб ефективно працювати без е, тих інструментів, до яких е, до цього звикли вже роками, навіть десятиліттями. Так, добре. <clears throat> Давайте таким чином. Чи є до мене питання по тому, що робити?
Немає.
Е, так, я ще вам обіцяв, наскільки я пам'ятаю, що буде доступ до електронного журналу, правильно?
Зараз, зараз я вам посилання скопіюю для того, щоб ви... Так. Так. А, хто-небудь може перейти по посиланню на OneDrive, подивитися, нормально відкривається журнальчик чи ні?
Так, все відкривається.
Угу. Так, єдине, що тут трошки не підтягнулись те, що я вам виводив в МІА. Я подивлюсь. Так.
Добре, чи є до мене якісь питання?
Немає.
Ну, тоді е, відео додасться в нашому списку о, матеріалів. Так, пере, е, і чекаю на ваші роботи. До зустрічі.
Добре, до зустрічі.